Сьогодні ми з вами розберемо, як зібрати свій ідеальний капсульний гардероб з 10 речей на сезон осінь-зима. Привіт, мої любі! Мене звати Ксенія Господінова, я професійна фешн-стилістка і тут ділюсь з вами своїми порадами, де знайти класні речі в Канаді, як їх міксувати між собою, як взагалі створювати стильні, носибельні і красиві аутфіти. Поїхали! Не забувайте натиснути на вподобайку, підписатися на канал, писати коментарі, давати свій фідбек. Це все допомагає мені і дає пуш створювати все більше і більше цікавих відео для вас. То дякую вам за підтримку україномовного контенту. Якщо вам це дійсно цікаво, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Всього 10 речей і десятки стильних аутфітів будуть у вашому гардеробі. Сьогодні ми розберемо, як створювати просту капсулу, але в той самий час поєднувати між собою ці всі речі так, щоб вони дійсно працювали. А насправді нема якоїсь чарівної палички і, звісно, нема такого набору речей, які будуть працювати для всіх. Але я вже працюю більше 6 років персональною стилісткою і вже вироботила свою таку формулу речей, 10 речей, які дійсно класно комбінуються між собою, які працюють для більшості дівчат різних професій, тому сьогодні саме їх і ми будемо розбирати. Перше, трошки банальне, але я знаю, що не у кожній дівчини є в гардеробі класичні чорні штани. Вони можуть бути wide leg, вони можуть бути прямі, будь-які, які працюють саме для вашого стилю, які підходять під вашу фігуру. Але класичні чорні штани – це дійсно класна базова річ, яка вписується в будь-який гардероб і дійсно класно працює. Це може бути, ви можете луки з чорними штанами обирати та міксувати для якихось особливих подій і на кожен день, тому що якщо ви їх будете поєднувати в один день з кросівками та, наприклад, толстовкою, це буде повсякденний аутфіт на шопінг, а якщо ви їх поєднаєте з красивим жакетом, блейзером, з підборами, це буде вже лук на вихід або для якоїсь події особливої. Насправді такі штани можуть бути у сірому, коричневому, шоколадному кольорі, кемел та чорному. Ви вже можете обирати ті, які саме краще для вас працюють, які вам подобаються, які вам легше буде поєднувати далі.
Наступна річ – це джинси. Все просто і банально, але класно, щоб ці джинси дійсно вам підходили. І такий маленький лайфхак, який я хочу вам підказати. Класно, якщо, наприклад, у вас будуть штани wide leg, а джинси будуть прямого крою. Тоді ви можете створювати різні за настроєм, різні за формою образи, і вони будуть виглядати трошки по-інакшому, трошки цікавіше. Тому, наприклад, ще раз, джинси wide leg, штани прямі сигарети або навпаки. А які зараз джинси актуальні? Ми вже всі дуже звикли до блакитних джинсів, які дуже класичні, у всіх вони є в гардеробі. І я рекомендую у цьому сезоні саме піти у такий глибокий насичений синій колір індіго. Він більш цікавий, не такий заїжджений, він дивиться більш, я б сказала би, відносно нарядним, dressier, можна так сказати, і дивляться дійсно цікавішим, і його легше поєднувати, наприклад, з блейзерами, з каблуками, і тоді ці поєднання дивляться дійсно цікаво. Не забуваємо про базову футболку у гардеробі, тому що без білої базової простої футболки, без принтів, класної fabric. Я хочу сказати fabric, oh my God, ви пам'ятаєте це мем? І я вже кажу так само. З класної тканини, такої щільної, ці футболки є в Uniqlo, просто обалденної якості. Ми завжди з дівчатами на моїх шопінг-воркшопах їх купуємо білу, чорну і яку ще фанову за кольором, яка підходить за кольоротипом. А саме тут кажу про кольоротип, бо він працює, коли ми саме вдягаємо футболку next to the face, тобто поряд з обличчям. Якщо ми вдягаємо якусь річ, яка нижче грудей, то вже немає значення, який колір, можете вдягати будь-який. Має значення, коли ось тут. Тобто, якщо ви сумніваєтесь, біла футболка завжди буде класно дивитися. Це безпроіграшний варіант буде точно. Тобто, ще раз зафіксуємо, третя річ – це біла базова футболка або лонгслів. Це може бути трошки оверсайзна, пряма, приталена, яка краще працює саме для вас, для вашого стилю і для вашого типу фігури. Наступна четверта річ – це светр. Він може бути яскравий і він може бути у базових нейтральних відтінках. Наприклад, нейтральних відтінках, таких як сірий, бежевий, знову ж таки, шоколадний. А я не кажу про чорний, бо я не сказала б, що він дуже класно працює. Хочеться більш яскравих, щоб було більш цікавих поєднань у цій капсулі. Або якщо вам хочеться додати яскравого кольору, звісно, додавайте насичений зелений, червоний, бордовий. Це буде дуже класний акцент в кольорі. А якщо ви, наприклад, червоний ще накинете на плечі або пов'яжете на поясі, це дуже класний акцент в образі, який додає свою родзинку. Що ще хочеться додати про светр? Звісно, буде чудово, якщо він буде без принтів, якщо не буде яскравого якогось там, знаєте, Косичок, оце в'язання, це все не треба. Просто звичайний светр без будь-яких логотипів. От якраз в Uniqlo є з класним складом, є бавовна, є котон, навіть трошки з вовною, вони дуже класно дивляться. Офігезний просто светр. Я постараюсь знайти посилання і залишити в описі під цим відео для вас. П'ята річ, яку я би рекомендувала додати до цієї капсули, це кардиган. Тобто один у нас є светр класичний, це, наприклад, з таким крюнеком або вінеком, як вам більше подобається. А також кардиган, він має трошки іншу функцію. Тобто ви можете його, якщо він буде на пуговках, на гудзиках, ви можете його вдягати як жакет такий для зими, для осені накидати, або він може бути тоненький, такий, пам'ятаєте, як з 90-х дуже багато їх, мені здається, носила Рейчел в серіали «Друзів», і це було дуже-дуже-дуже прикольно. І такий кардиган можна поєднувати з жакетами і робити таке багатошарові луки, які будуть виглядати дуже стильно та красиво. Тому кардиган як окрема п'ята річ у вашій капсулі. Далі я хочу поговорити про спідницю. Спідниця, я вважаю, повинна бути обов'язково, бо у нас завжди є якісь виходи, у нас завжди є то на день народження можна піти, можна на якісь концерти, якісь івенти, а нічого вдягнути. І щоб не було такої події, і ви не бігли одразу у магазин купляти, що перше впадеться вам на око, дуже рекомендую мати у собі в гардеробі спідницю міді або максі, бо, наприклад, міні не завжди працює, міді більш універсальна все ж таки річ, бо її можна вдягати і на зустрічі, і на якісь івенти, виходи, і більш кежуал навіть під кеди це буде красиво виглядати. Я рекомендую придивитися до замшевих виробів або шкіряних. Наприклад, якраз на сезон осінь-зима це дуже класно виглядає, вони тепленькі, вони гріють. Тут в Канаді це важливо. І фініш це більш цікавий, коли це шкіра чи замша, дуже класно грає в образах. Наступна річ – це піджак або блейзер. Класний блейзер просто обов'язково повинен бути в гардеробі кожної жінки, бо він доповнює, завершує образ. Або це зустріч, або це бранч. Ви можете його по-різному вдягати, можете його комбінувати з лоферами, або з красивими човниками, або з кросівками. Дивлячись від події, ви можете його поєднувати навіть з джогерами, і це буде класне доповнення до вашого гардеробу. Які кольори обирати? А ви можете обирати яскравий піджак, наприклад, червоний, зелений, якщо ви готові до цього. Якщо ні, то чорний та сірий, або зараз дуже актуальний шоколадний, буде дуже класно дивитися і працювати у капсульному гардеробі.
Не забуваємо про сорочку класичну, трошки оверсайзну, щоб було повітря, щоб її можна було і заправити, і, наприклад, носити як оверсайз. А вона не обов'язково має бути у білому кольорі, вона може бути у блакитному, у рожевому. Що вам подобається, що більше подобається до вашого, що більше підходить до вашого стилю. Але що важливо, щоб вона тримала форму, щоб вона була з котону, не була, знаєте, як отут тряпочка, а була така кріспі, трошки така плотна, плотненька, і це буде дуже класно. До речі, в Uniqlo є прекрасні варіанти, мені здається, десь по $60 різної якості. Є такі більш, до речі, так, є прям котонові, а є такі більш, я б сказала би, більш нарядні, тому можете обирати ту сорочку, яка підходить до вашого лайфстайлу. Далі переходимо до верхнього одягу. Я рекомендую, звісно, мати куртку. А це може бути косуха, така плотна, класна. Якщо це буде натуральна шкіра, то вона буде гріти. Якщо ви ще піддінете під низ якусь жилеточку тоненьку, наприклад, ту саму з Uniqlo пухову, то взагалі буде супер працювати. Та наступна річ – це пальто. Пальто, може, в Канаді воно не буде настільки універсальним, але у будь-якому випадку, коли ви йдете на якийсь івент, кудись на вихід, та оцей перехідний сезон осінь-зима, або просто йдете в мол, гуляєте в куртці, буде дуже спекотно, буде дуже жарко. Тому пальто – це те, що підвищує ваш стиль, те, що завершує повністю образ. І це та річ, яку люди бачать у першу чергу, коли ви заходите в приміщення. Ви потім вже знімаєте свій одяг, і перше враження завжди має значення. Тому дуже рекомендую придбати класне пальто, воно може бути так само у базових кольорах сірий, марсало та шоколадний. Чорний, до речі, не рекомендую, бо на нього все чіпляється, волосся, все підряд. І воно не дуже практично, не дуже класно виглядає. А от інші кольори, про які я розказала, вони прям класно працюють, і пальто рекомендую мати довжиною міді або максі. І тоді куртка краще працює, якщо вона буде вона коротка, і тоді одна річ буде довго повністю прикривати, а курточка буде, наприклад, або просто щоб бедра, да, прикривала. Як мама нам казала в дитинстві, що попа була в теплі, тому прикриваємо попу, дуже буде класно працювати. Але, звичайно, розумію, що у кожного тут свій різний ритм життя, і тому пуховик можна обирати, але вже це поза капсулою обирайте, що вам завгодно, що комфортно і буде працювати саме для вас.
А тепер далі давайте подивимось і роздивимось комбінації, які можемо створювати з цих речей, про які ми тільки що поговорили. Так, перший варіант, наприклад, офісний образ. Як ми можемо виглядати? Якщо у вас є дрес-код, звісно, ми вдягаємо класичні штани, ми вдягаємо блейзер, сорочку, футболку і можемо накинути ще светрик на плечі. Або взагалі не вдягаємо блейзер, вдягаємо класичні штани, сорочку і вдягаємо красивий на плечі светрик, як акцент в образі. Якщо вам такий лук заходить, то можете придбати декілька різних кольорів светрів і просто їх міняти. Ви можете светр вдягати наверх, ви можете його вдягати на сорочку, на білу футболку, і тут буде комірець виглядати, це буде виглядати дуже красиво, стильно. Але не забувайте завершувати свій образ такими аксесуарами, як пасок, якусь прикрасу додати. Це буде, звісно, виглядати набагато цікавіше і красивіше. Якщо розглядати більш кежуальний образ, наприклад, звісно, можна і в офіс піти, і кудись на зустрічі, на бранчі, на івенти, то ми можемо вдягати джинси, знову ж таки сорочка, пояс і вдягаємо зверху блейзер. Можемо накинути знову ж таки светрик на плечі. Або ми просто вдягаємо светрик або кардиганчик і накидаємо блейзер. Якщо кардиганчик у нас об'ємний, то так само штани кардиган, під низ у нас футболочка біла або сорочка, або з джинсами це міксуємо. Головне не забувати завершувати, ще раз скажу, поясом та купувати класне взуття, вкладатися в нього, як інвестувати в свій гардероб на класне взуття і сумки, бо ви його вдягаєте кожного дня, і воно, звісно, завершує, доповнює ваш образ. Якщо у нас якась більш цікава подія, якась зустріч, тоді ми можемо вдягати красиву спідничку, і під цю спідничку ми можемо вдягати, наприклад, білу футболочку, накинули светрик, або взяли білу футболочку, накинули блейзер. Якщо біла футболка для вас дивиться більш кежуальна, тоді можна придбати якусь тоненьку маєчку, комісоль на тоненьких бретелечках, можна з лейс, як це сказати? Будь ласка, напишіть мені в коментарях. Я вже не можу, забуваю, на жаль, українські слова, коли багато працюєш з англомовною аудиторією, забуваєш, як то казати українською. Ех, тільки меми можна писати. Якщо ви обираєте образ на вечірку, то ми вдягаємо знову ж таки спідницю, блейзер, і першим шаром ми можемо вдягнути або футболку, або, наприклад, додатково придбати комісольку, тобто таку Маєчку на тоненьких бретелечках, вона може бути якась більш нарядна, з цікавим фінішем, наприклад, атласна, буде виглядати дуже цікаво, класно, додавайте прикраси, і образ на вихід вже готовий. До такої капсули можна додавати тренди, вони будуть дуже класно вписуватись, тому що така капсула дуже базова, дуже універсальна, тому може додавати якісь яскраві кольори у вигляді пояса, він може бути червоний чи анімалістичний принт. Додавайте яскраві шалики або яскравий светр, який можна пов'язати на плечі або просто вдягати звичайним образом. Вони будуть завершувати ваші образи, робити їх більш цікавими з родзинкою. Отже, ми з вами роздивилися 10 речей, з яких можна скласти дуже багато різних аутфітів. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи сподобалась вам капсула, які луки будете ви вдягати, як будете їх міксувати. Напишіть свої ідеї на наступне відео. Дякую вам, до наступних зустрічей і побачимось!